Вже відомо про сімох загиблих у Львові. Зараз продовжується рятувальна операція. Львів як може оговтується від страшної трагедії російської атаки. І на прямому зв'язку з нами зараз мер міста Андрій Садовий.
Пане Андрію.
Пане Андрію, я так розумію, що ви зараз у районі, де були прильоти. Що відомо, як місто зараз оговтується і що відомо про рятувальну операцію? Будь ласка, розкажіть, що, що знаєте.
Ну, ще, ще зараз триває рятувальна операція. З семи загиблих троє діти. Це велика біда. Більше тридцяти п'яти людей отримують медичну допомогу в цей час, декілька з них в важкому стані. Уражено загалом більше сімдесяти житлових будинків. І більша частина – це все історичне середовище, це є фактично серце міста. Звичайно, що коли закінчиться рятувальна операція, зразу проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Збитки дуже великі. Дві школи сьогодні не будуть працювати, зазнали уражень, також дві медичні установи. Дуже багато біди. Дуже багато біди. Це фактично дві такі точки в двох різних районах. Рятувальники ще працюють, в залізничному районі ще триває пожежа. А тут рятувальники роблять все можливе, щоб, дай Бог, більше не було жертв, ну, але це все вже від Бога залежить.
Андрій, але прогнози є якісь у рятувальників все-таки? Розуміло, що роблять все можливо, але що буде з тою цифрою кількості жертв і постраждалих? Я розумію, що це страшна історія таке казати, але разом з тим.
Ну, наразі більше я б не скажу, тому що це була комбінована атака, це ракетна атака, атака дронами.
Ясно.
З часом будемо мати більше інформації, який тип, який вид.
Пане Андрію, яка допомога надається постраждалим, тим людям, які втратили фактично зараз свої оселі і вони перебувають там на території, чи кудись їх будуть переселяти?
Шість будинків, як мінімум, ми відселяємо, надамо людям можливість для тимчасового проживання в інших місцях. Як тільки рятувальники закінчують свою роботу, приступаємо до відновлення, розчищаємо все, враховуючи, що це історична спадщина, тут набагато складніші процедури стосовно відновлення. Дуже багато вікон повилітало, це тисяча вікон, я думаю. І в нас є протоколи, коли люди втрачають вікна, ми даємо дванадцять тисяч гривень за кожне вікно, щоб люди моментально могли зразу замовляти майстрів, щоб ті почали працювати. Роботи дуже багато буде для всіх. Для всіх, тому що дуже багато, власне, будинків. Якщо раніше там був атакований один-два будинки, зараз фактично сімдесят будинків.
Руйнувань.
У Львові були проблеми зі зв'язком. Що зараз і як взагалі місто паралізовано, не паралізовано, як рух, тому що це ж артерія, залізничний вокзал?
Ні, наразі, наразі місто живе, зв'язок є, всі сервіси забезпечуються. Так, звичайно, що по деяких вулицях є перекриття, але це не створює якихось катастрофічних наслідків. Люди з розумінням відносяться до цієї біди.
Дякуємо величезне, співчуття вам. У вашому місті велика трагедія.
Дякую.
Ми разом зі Львовом зараз, так само, як і разом з Полтавою, з Кривим Рогом, з Сумами. Зараз фактично вся Україна симетрично відчула за одну ніч все, що відбувається вже протягом багатьох років вже. Спасибі, Андрій Садовий, мер, мер Львова, з нами на прямому зв'язку.
Так, слідкуємо далі, друзі, слідкуємо за ситуацією, що відбуватиметься.
Сім жертв вже у Львові.
Рятувальна операція триває. Як ви бачите, пишіть нам, будь ласка, щоб ми тримали разом з вами зв'язок. І е, зараз будемо шукати е, людей, звідти також е, шукати можливості поспілкуватися з вами, щоб зрозуміти, яка допомога потрібна Львову. Я розумію, що зараз соцмережі Львова, телеграм-канали будуть публікувати, що потрібно безпосередньо, і оце гуртування наше, воно допомагає якомога швидше оговтатися, але тим не менше, ви самі почули, що руйнування дуже великі і часу на роботу, на розбір завалів, на відновлення потрібно буде також багато.
Угу. Ну і те, що зрозуміло, що мер щойно сказав, що це ще історична забудова, і тому відновлення трошки буде затягуватись.
Так.
Ну, саме з бюрократичних причин і через те, що це не можна просто побудувати будь-що. Та, це історичний ореол. От так, але разом з тим вже йде операція по тому, щоб переселити людей. І ще раз нагадуємо, що дві школи у Львові працювати сьогодні не будуть.